Друзі, всім привіт! У нас майже вечір четверга. Ми після занять, перед заняттями були в пенсійному фонді. Поки його знайшли, господи їх. Виявляється, я думала, що там пенсійний фонд нашого району. На Google мапі знайшла. Оце ми доїхали, дійшли, зайшли. І виявляється, я спитала, виявляється, що там в кожному з різних під'їздів для окремого району Харкова пенсійний фонд. Шукали, шукали, знайшли, величезна черга. Це я вперше була в пенсійному фонді. Користувалася на порталі в особистому кабінеті. Оформлювала колись субсидії для, ну, ще вдома як жили. Ох. Тяжкий, вчора був тяжкий дуже день. Накаталися. Метро працювало, але не працювали оці ескалатори. Ми оце пішки, пішки. Туди, назад, туди, назад. Забрали довідки з лікарні з неврології. Оце сьогодні подали. Ще були вчора у генетика, дали нам направлення на аналізи. Сьогодні ми вже не встигли. Після занять зайшли в АТБ, трошечки скоротати час до маршрутки. У нас поливає дощ. Ховаємося під навісом тут біля магазину. Магазин величезний зі спорттоварами нещодавно зачинився повністю. Так що їдемо додому, дуже, дуже втомилися. Ми вже вдома, нарешті Аліса вклалася спати, дуже ще довго гуляла, бавилася. Книжечку ото купили, наліпки всі порозклеювала, я їй там допомагала. Так, що купили? В АТБ взяли цибулю. Цибуля менше 7 гривень за кілограм. Так, це взяли на ринку. Слива по 36 з копійками кілограм. І взяла маленьку цвітну капусту, по-моєму, по 45. Дуже захотілося. Далі. Ага, почала ж лізти у пакет і знайшла чек з АТБ. Цибуля по, зараз скажу, по 6,95, ну, по 7 гривень, грубо говоря.
Ага, це за пакет, за пакет. Халву взяли, халва 44,60, 300 грамів. Вона непогана на смак, але кришиться дуже. Ну, в принципі, вона майже вся кришиться. Ну, нормально. Далі, далі, далі. Взяла пачечку кешю 52,90. Що у нас далі по чеку? Взяла майонези, то для гарячих бутербродів, то для чогось. Ну, щоб були, поки ціна така, 300 грамів пачка по 32,50. Думаю, з ним нічого не буде. Такі щедро. Хай в холодильнику тіліпаються. Далі, що у нас ще? Кетчуп шашличний, Оліс 20 гривень 10 копійок, ось такий. По-моєму, він в акції зараз. Дивилася, що по акції є. Три брала. Взяла ковбаски. Мільйон років нічого такого подібного не брали. Глобіно мюнхенський 138,90. Чесно, нема сил готувати взагалі. Я їх зараз на сковорідку кину, просмажу, пропарю і до свідулі. Ага, книга з наліпками 24,90 була. А де сир, не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Ну, в общем, він, по-моєму, він 65 гривень коштував. Мені вже, знаєте, в нас поливав дощ, і зараз, по-моєму, він вже, я не знаю, скільки йде, коли він почався. І на районі вже не хотілося заходити по магазинах, зайві оці кроки, рухи робити, мокнути. До речі, прийшли сьогодні, в Алісі мокрі ноги були. Я не знаю. Ну, вона вже як ми додому підходили тут по району, бо ж ми ще на риночок заходили, вона по калюжах. І сподіваюся, що це вже перед домом вона їх намочила, а не оце я не знаю, скільки з такими ногами проходила. Просто вже нема сил. <laughs> Тільки, тільки вичухалися. Це в Аврорі, це що? Це за тебе, мабуть, оцей чек, що я щойно кинула. Вчора в Аврорі Купили, я вже, де я той чек з Аврори подівала, часник сушений, до плову взяла. Взяла отаку, не знаю, може десь капульку кудись додавати, теж чогось такого хімозного захотілося. Кави три в одному для Жені набрала, дезік 50 чимось. І взяла ось таку упаковку сірників, по-моєму, 9 гривень писалося. Коли нема світла, нема, одна у нас запальничка, і вона вже додихає. Думаю, треба одну розпакувати, подивитися, чи нормально вони горять. Бо є такі сірники, так чергикаєш, і воно ніби запалюється і тухне моментально, бо просто оця, як вона, сіра, чи що воно з вушка цього злітає і нічого навіть не підпалюється. 9 гривень нормальна цілком ціна, можна. Нехай буде. І ще, друзі, відео з моєї страшної ванної. <laughs> Хто пам'ятає, купляла, я не знаю, скільки пройшло, купляла в Аврорі тонік. Тонік ще є, фірма оця Елен, Єлен. І гель для вмивання. Тонік є, гель для вимивання, я не розуміла, чому він, куди він дівається. Що я ж не так часто фарбуюся і не прям багато їм користувалася. А він прям на очах, його менше, менше, менше. Його вже не на дні, я знала. І закінчилося в нас рідке мило, я про це знала. І в мене одне, воно просто треба його було дістати. Я, ну, не було мені коли, не було часу, не встигла дістати. І Женя був вдома вже ввечері, щось цей. І чую, він миє руки, і оце клацає. Ну, звук оцей, як з баночки для рідкого мила. Я кажу: "А чим ти руки миєш? Я що то прийшла". А він каже: "Ось оцим". Я кажу: "Це для обличчя, для <laughs> косметику змивати, вмиватися". А він каже: "А я не знав, я думав, це мило, і я їм руки мию". Я взяла. Вчора ми були в Аврорі в центрі. Це ми вже впоралися зі всіма справами і йшли від генетика, генетичного центру до зупинки, вже їхати додому. І зайшли в Аврору, бо Аліса мені нерви такі робила. <laughs> Ми за вчорашній день двічі повз Аврору проходили, вона просто там крокодилячі сльози такі видавлювала. Я кажу: "Ми зараз підемо, ми зараз по справах покатаємося, побігаємо і підемо обов'язково".
Звісно, Аліса теж там собі книжечки, книжечки, книжечки. І я взяла, якщо чесно, не пам'ятаю, це така пінка для вмивання для жирної та комбінованої шкіри. Очищає пори, тонізує, пом'якшує, вирівнює тон. Я нею вчора ввечері, сьогодні зранку користувалася. Вистачає один раз це видавити, і дуже добре вона піниться, добре все змиває, м'яко очищує. Бо мені там якось незручно у тій ванні обшарпаній. Пінка та, по-моєму, 50 чимось гривень коштувала, теж нібито по акції була. Все мені подобається, запаху якогось в неї нема, вона не ароматизована. Ну, це єдине, я не знаю, це мінус чи плюс, хто як любить, як для кого. Ну, мені, в принципі, подобається, коли якийсь приємний такий аромат <laughs> від цих всіх умивалок. Ну, хоча, з іншого боку, менше всіляких оцих хімій, шкідливостей. Зараз поставила воду, щоб проварити кілька хвилин цвітну капусту, і ввімкнула. Зараз хочу ще зробити якусь підливу для макаронів. Є в мене, я порізала вже цибулину, є в мене трошечки печериць, ще на вихідних, мабуть, купляли. І фаршику туди трошечки додам. І якщо є томатну пасту. А потім вже, як Женя приїде, просто ввімкну, кину туди макарони вже відварені і отако розігрію, перемішаю. Якось нещодавно щось на кшталт такого робила, але без фаршу, просто цибуля, морква і печериці. То Жені так сподобалося, він взагалі макарони обожнює, а це прям вахал. <laughs> Смакота для нього така. Ну, дійсно, коли якась підлива, не просто пусті порожні макарони, то значно все смачніше. В мене така малесенька неприємність. Готувала я оце каструляку борщу. Завжди, коли я томатні якісь супи готую, я готую, щоб майже на тиждень було. Борщ простояв скільки? 2 дні. Ну, ми один раз поїли, один раз поїли. І я його достаю з холодильника, і він скис. У мене це перший раз у житті така. Зараз я грибочки помию. Секунду.
Перший раз у мене така неприємність. Ну, а що зробиш, як то світла не було, то напруги не було. Напруги не було і спортився. Це і моя помилка, що я таку велику каструлю наготувала, треба було маленьку, але ж я звикла якось, щоб поки Женя був вдома, зготувати, потратити, витратити час, поки він з Алісою там. Витратити час і щоб менше часу, коли його вдома нема, щоб я витрачала на приготування їжі. І ось така неприємність. Але <clears throat> знаєте, на фоні всього, що в нас в нашому житті відбувається, це взагалі дрібниці. Ну, не те, що шкода час, шкода, просто продукти шкода. Але то таке. Нічого вже не зробиш. Вилила в унітаз, помила каструлю та і все. І тепер доводиться. Ну і оце макарони відварені були, що треба їх теж з'їсти, бо так, в такій обстановці, що холодильник там ледь дихає, на балконі, в принципі, теж зараз, <clears throat> по-перше, зараз тепло, а по-друге, зараз поливає дощ і у нас все заливається. Ну, звісно, можна там накрити, пакета якогось замотати ту каструлю, але якось так. Якось підлаштовуємося. Звісно, у мене багато що на балкон було винесено, і ми потроху під'їдали. У мене зараз все, що з овочів є, з овочів, з фруктів. Ну, це не багато, але там всього потроху, то все на балконі зберігається. Ось. Ще така неприємність: сьогодні батьки подзвонили. Перед тим, як подзвонили, це я чекала Алісу вже з другого заняття. Дивлюся, мама мені переслала кілька фото. Я заходжу, відкриваю і дивлюся, і мені, знаєте, погано стало. Все, знаєте, обгорівше на фото, от щось там обгорівше, чорне. Я думаю, боже, чи прильот, чи що то було, але видно, що був пожар.
В ітозі ми зізвонилися. Спалахнув чи вибухнув, я не знаю, як правильно сказати. Вони, в принципі, самі не розуміють. Вибухнув генератор. Працював. Вони, це було вчора ввечері, вони вже сідали їсти, вечеряти. І мама каже, я навіть не зрозуміла, що, ну, тато сідав вже за стіл, вона поки щось там куйовдилася, повертається, його нема. І тут він забігає, каже, весь блідий, і каже, горимо, а у ванній кімнаті запаси з водою, у відрах, ну, в усьому, що тільки можна. І вони як почали ото бігати, тушити, мама, як каже, вибігла на вулицю, а генератор там біля, у нас там гараж, і за гаражем зразу, одразу сарай, воно все разом там зі шлакоблоку батько будував колись ще давно. І генератор біля сараю стояв, один і другий, два генератори. І вони обидва згоріли. Вони стояли під навісом, навіс теж все чорне, все, що поруч було довкола, все чорне, все вигоріло. В них вчора, як і в нас, туманіще був, темно дуже, ну, звісно, темно. І вона як ото вибігла з хати, і все, знаєте, оце зарево, все горить, і вони як ото почали тушити, але залишилися без генераторів. І знаєте, що ще дуже страшно? Якийсь мені щойно звук дивний почувся, пішла, подивилася. Ще що дуже страшно, що <clears throat> в цьому сараї ще зберігаються кілька балонів цих великих з газом і кілька каністрів з бензином. Газ для плитки. Батько теж, ну, в нас газу, місто не газифіковане і не було ніколи, до нас цивілізація там не дійшла. Це коли вже війна була, батько, замовляли ми з ним через інтернет цю пічку з двома комфорками. Він проводив, що цей газовий балон якось з вулиці побудував, там кирпичем обклав і провів, що він там провів, щоб, ну, в общем, щоб можна було газовою плиткою користуватися в будинку. І оце запасався, купляв, люди все розпродавали, він купляв ці балони, заправляв.
Ми вже тоді, коли ще я там була в нашому місті, ми користувалися цією плиткою. І оце в цьому сараї були газові балони, були каністри з бензином для генераторів. І ви уявляєте, якщо б ось якісь там лічені, не знаю, хвилинки, не секунди, може хвилинки, якщо б батько б це не помітив, не вийшов на вулицю, там би просто, мені страшно уявити, що там могло бути. І знаєте, коли ото є у нас можливість зідзвонитися, що батьки дзвонять, <clears throat> батько постійно каже: запасайтеся, щоб у вас була вода, щоб у вас були якась тушонка, якісь консерви. І запасайтеся газовими балончиками для, знаєте, для кемпінгової плитки. Ще коли ми минулого року сюди приїхали, так, минулого року, рік тому, одразу за його цими вказівками я придбала оцю пічечку маленьку, упаковку цих газових балончиків, воно у нас в коридорі зберігається. І він оце постійно каже: замовляйте чи купляйте ще, бо що ви будете робити, якщо що, у вас мала дитина, треба гріти, їсти буде, щось якось готувати. А в мене такий страх, дуже великий страх, що <clears throat> раптом, не дай Боже, що, це ж воно спалахне за секунду, спалахне. Вже одна упаковка стоїть, і якщо ще запасатися, куди його? В однокімнатній квартирі, це не приватний будинок, де є якісь є господарчі споруди, де це все можна зберігати. Мені, наприклад, дуже страшно. І оце я мамі сьогодні кажу, вона теж дуже злякалася, що там балони з газом, оце все. А я кажу, от ти мене тепер розумієш, як мені страшно це все в хаті тримати, і ніхто ні від чого не застрахований, просто ні від яких ситуацій. Я не знаю. Дякувати Богу, що живі, що цілий будинок. Але це дуже страшно просто. У батька просто якась чуйка, мабуть, спрацювала, що він вийшов. А так би, поки вони повечеряли, і яке б там полум'я було, погоріло б геть усе просто. Страшно. І в них там в тому ж сараї і вугілля запас, і дрова, <clears throat> щоб пічки топити. Це просто, я не знаю.
Знаєте, після таких ситуацій якісь свої проблеми, що там втомлений, невиспаний, бігаєш там десь катаєшся, там по лікарнях, там то туди, то сюди, туди-сюди. То це все, знаєте, здається якимись просто дрібницями, коли от стаються такі ситуації, і тебе немов холодною водою обливає, і ти приходиш до тями і розумієш просто, розумієш, що набагато гірші всілякі обставини можуть трапитися у житті. У мене перша думка була, що це приліт був. Після приліту там, ну, спалахнуло, якась пожежа була. А ось батьки кажуть, що дійсно перед цим було 5 вибухів, 5 прильотів, але, ну, це не від прильотів, це ось воно, просто воно вибухнуло і все. Дуже страшно. Цибулька з грибочками вже обсмажилися. Чому ще мені захотілося таку зробити, бо вчора в одному з коментарів підписниця написала, що дивлюся ваше відео, їм картоплю з грибочками. І мені так теж захотілося, звісно, не картопля сьогодні на вечерю буде, але теж грибочків дуже захотілося. Ну і ось тако додаю жменю фаршу. Зараз руку сполосну та буду перемішувати. І одразу солимо чорний перчик. Так він погано сипеться по капульки. О, те, що треба. І чесничок сухий. Вже Женя подзвонив. Зараз буде додому їхати, так що, в принципі, можна одразу безпосередньо, як все просмажиться, і додавати макарошки та розігрівати все разом. І будемо будити Алісу та вечеряти. Фаршик наш вже обсмажився, додаю пакетик томатної пасти. Щойно закинула капусту варитися. Думала в клярі посмажити, потім ще думала, можливо, запікти, але це, мені здається, довше, поки духовка прогріється. Вирішила взагалі, ось як я робила мариновані баклажани з оцтом, з чесничком, з червоним солодким перцем. І вирішила спробувати зробити таку капусту. Петрушки у мене, ну, зелені ніякої нема. Є лише зелена цибулька, але мені здається, вона туди не дуже. Можна, в принципі, звичайну цибулинку Червоний солодкий перчик і таку охолоджену капустку з оцтом, з олійкою, цукор, сіль, часник, мені здається, буде дуже смачно такий салатик зробити. Нема в мене тут питної води, візьму, вкраду з капусти, вона вже кип'ячена все одно. <laughs> Безвідходне виробництво. Даємо воді друге життя. <laughs> У нас сьогодні з самого ранку і досі нема опалення. Це нібито після прильотів по Лозівській громаді, що на Харківщині. Вчора не було опалення теж. Писали, що поломка якась, і, по-моєму, позавчора теж не було, хоча я вже можу помилятися, я вже путаюся у днях просто-напросто. О, так більш соковитіше виглядає, ще водички додам, бо воно зараз додаш макарошки, щоб воно сухе не було, щоб таке, знаєте, підливка така була. Клас, пахне, дуже смачно, у мене аж слинка зараз потече. Ну і, в принципі, можна вже додавати макарошки. Ну і все тепер добренько перемішуємо. Смакота яка. Клас.
Ось так виглядають макарошки вже готові. І вже я зробила, все заправила, спробувала. Дуже смачно вийшло, що з баклажанами смачно, що з цвітною капустою. Цибулину одну порізала, один червоний солодкий перець, один зубок чесника на дрібній терці потерла і на око цукор, сіль, оцет та олія. Всім, хто збирається їсти, всім смачного!